Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик до вічності. За підтримки магазину «МегаМаркет».
Доброго ранку! Це «Сімейні зустрічі» і я, Габріелла Массанга. Сьогодні познайомлю вас з родиною народної артистки України Алли Кудлай. За кілька хвилин дізнаємося, чи справді красива жінка незаміжня. Доброго ранку, пані Алло, вашому сину Максиму і дружині Марті.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вітати вас в програмі «Сімейні зустрічі». Як ваш настрій?
Супер.
Прекрасний, чудовий, святковий.
Святковий.
А де ваші онуки?
Ну, Ляша наша спить, а Кирюша в школі.
Спить.
Ми зараз зібралися у будинку вашого сина. А де ви мешкаєте?
Я живу в тій квартирі, яку я купила ще в 93-му році за платівку, яка вийшла. Платівка називається «Роксолана». Хоч квартира й маленька, але мені там дуже приємно. До дітей я приїжджаю не так часто, тому що треба залишити в спокої дітей своїх.
Чому?
Мама, коли приїздить до нас, то вона може, я тільки одвернувся, дивлюся, вже в городі стоїть. Кажу, що ти робиш? А вона щось там сапає, щось, кажу, звідси тихенько, тихенько, тихенько. Трошки так.
А я не можу, я дивлюся, де десь бур'янинка, я бігом за сапку і вперед. Треба інколи до землі приторкнутися і відчути себе людиною, не цуратися того, бо це святе. Ось. І навіть будівельники тут працювали у нас. І я теж вийшла там на город, щось почала сапати. А він підійшов до мене, Анатолій Ніколаєвич підійшов і каже: Алла Петрівна, ну ваша справа співати, ну тікайте з городу, я завтра стану да повириваю той бур'ян.
В гості, кажуть, перший раз не можна приходити з порожніми руками. Тому я прийшла із хлібом.
Супер.
Голова сім'ї повинен взяти Максим, щоб у вашій хаті був і хліб, і до хліба.
Ой, щиро вам дякуємо.
І там і ковбаски є.
А до хліба тут є ковбаса від партнера нашої програми магазину «МегаМаркет». А щоб наша розмова була солодшою, маю ще й торт.
Боже, яка краса! Ну це я думаю, що Марточка повинна взяти, щоб у вас було солодке життя.
І торт, і хліб, і ковбаса власного виробництва мережі «МегаМаркет». Широкий вибір різдвяної випічки, святкових кондитерських виробів та новорічних шоколадних фігурок з бельгійського шоколаду. До речі, купуючи в мегамаркеті напередодні новорічних свят, ви маєте можливість безкоштовно відвідати аквапарк-термінал. А я нагадаю, програма виходить за підтримки магазина «МегаМаркет».
Та як, до речі, зараз у вас із концертами?
Ну, нещодавно ми повернулися з Хмельницької, Вінницької області. Зали були повні. Був такий випадок, коли прийшов чоловік, ну, випив, видно, десь. І до нашого адміністратора підходить, десятку тиче і каже: я хочу на концерт. А той каже: піди візьми квиток. І він пішов за квитком. А потім щось йому в голову взбрело, він пішов і в районному центрі виключив все світло. І разом з тим і в нашому залі. Я стою на сцені, вже почала щось там співати, тільки хлоп, і все виключилось. Хвилин 5 стояла в темряві. Він ще не заспокоївся посередині концерту теж. Да, Максим? А ще такі випадки.
Ну, люди різні, але в цілому люди ходять на концерти, отримують позитивні емоції.
Квітів багато дуже приносять.
Дуже багато квітів, світлі лиця.
Я вам скажу, там, де я раніше бувала, коли Максим ще вчився в театральному інституті Карпенка-Карого, він закінчив акторський факультет, то я працювала і сама, і з Віталієм Білоножко.
Угу.
Там, де ми бували, люди приносили навіть качки запечені, потім вірші мені присвячені <laughs> дарували жіночки.
Які ще цікаві випадки з концертів є?
О, це я можу вам розказувати.
Я думаю, багато.
Дуже багато. Один з них розказує.
Розказуйте.
Ми в Трускавці якось працювали концерт, і мужчина підійшов до мене, каже, я хочу з вами тільки вдвох сфотографуватися. Сфотографувався. Через рік я приїжджаю, а мені фотограф розказує, він знову приїхав. Представляєш, каже, я взяв ту фотографію, приїхав додому і сховав від жінки постільне белье. А жінка ж рилась, рилась і знайшла ту фотографію.
Що це таке?
Каже, ах ти падлюка. Я, каже, тобі по копійці збирала, щоб ти поїхав водички попив, а ти, каже, з коханкою? Боже, каже, такий скандал закатала. Бігали по селу, люди там дивилися, свідетельствовали о том, що це народна артистка України Алла Кудлай. Коротше, люди всі впізнали мене, так що я кажу, завжди звертаюся, кажу, мужчина, осторожно з народними артистками. Десь ми працювали з Максимом, чи Кіровоградська область, повний зал, і мужчина стоїть і стоїть, стоїть і стоїть посеред залу. Всі сидять, а він стоїть. Я 2 чи 3 пісні заспівала, а він стоїть. Кинула співати, кажу, мужчина, ну може у вас щось там сталося? Може у вас щось болить, як я вам анальгіну з корвалолом, з валідолом принесу? Та ні, каже, я з вами поговорити хочу. Про що ж ви хотіли зі мною поговорити? А я, каже, як і ви, із Західної України. Я же не стала казати, що я з Чернігівщини. Кажу, а звідки ж ви? А я, каже, з Запоріжжя.
Західна Україна.
А у мене була історія в Кременчуці, коли я відпрацював свій блок, і має виходити мама.
А о, давайте.
Я дивлюся за куліси, а мами нема. У нас звукорежисера звати Гена. І у мене є пісня з назвою «Якщо ти хочеш». І я розумію, що треба якось виходити з ситуації, і я Гені через зал, в мікрофон. «Гена, якщо ти хочеш!» Дивлюся, він там в будуці напружився.
Щось не те.
Я говорю: «Гена, якщо ти хочеш!» Він взагалі голову вжав, так і з цієї будочки так висовує голову. Я кажу: «Гена, якщо ти хочеш!» Він такий стоїть і теж мені через весь зал каже: «Я хочу, ну що?»
А ще така була історія, це ж 90-ті роки, боже, люди такі щирі були, такі щедрі. Там один голова колгоспу з Прилуцького району каже, мой колхоз працює на артистів. І коли ми приїжджали, він 10 кабанів заріже, і ми ото назад з концертів їдемо в такому невеличкому автобусі, а ці тушки лежать, ногами виглядають з вікон.
З м'ясом, з салом.
Це була така кумедна історія. Коротше, і ще, крім того, цукор давали мішками, муку давали мішками. Ми це все везли з собою. Згадую, як мені попалося порося таке, що в ліфт не влазило. І <laughs> на другий поверх, я ще жила на Кіота, Білоножко з звукорежисером Вітєю Білошапкою тащили на другий поверх по сходах, принесли на другий поверх. А у нас царство небесне папа Максима, він художник, така натура, так стоїть. Хлопці, а тепер давайте назад. Ми їх в Зазим'я повеземо.
У вас не лише мама співала, і бабуся також, я знаю.
Дідусь співав.
І дідусь.
Так. Взагалі у маминому роду були цигани. Пра-пра-прабабушка моя була циганкою.
Я теж циган, тільки альбінос.
Ага.
Я завжди, коли зустрічаю цигана, говорю, здрастуйте, родичі.
Бабуся ворожила вам?
Я була маленькою, коли вона поїхала звідси в Коломию до своєї дочки, до тьоті Наді поїхала в Коломию. І там вона померла. Ну, мама була схожа на циганку, у неї чорне волосся було. Гарно вона дуже співала, грала на гітарі. Ми завжди її просили, мамо, ну заграйте на гітарі, заспівайте. І вона починала грати. До сих пір згадують її в селі, як вона допомагала людям. Працювала акушеркою на селі. Наприклад, <laughs> така історія. Мама завжди йшла по селу, і там хтось там кричав: «Трохимовна, а у вас від голови нічого немає». А мама та є аналгін. І поки вона дійде додому, пачок дві аналгіни, вона це все.
Всім роздасть.
Потім, пам'ятаю, батько каже, ну Галя, ну хіба ж так можна? Ну ти ж подивися, ти отримала зарплату, півзарплати кладеш за ліки. А вона, та, ладно, заробимо, заробимо. А батько бондар був, і він так зробить 3-4 бочечки не в учет, скажімо так, продасть їх, і то 9 карбованців. Бочка коштувала 3 карбованці, нормально?
Ми заговорили про пісню з вами, про силу пісні. А ваша пісня «Красива жінка незаміжня» чи не стала для вас пророцтвом?
Я думаю, що так. Але я дуже люблю цю пісню. Я завжди з душею її виконую. Колись навіть Тая Повалій каже, ну ти так її співаєш, що я тобі вірю.
Я знаю, що в родині у вашій співаєте не лише ви і Максим, а й співає ваша невістка.
Я би дуже хотіла, щоб звертали увагу продюсери на таку талановиту, чарівну, потрясаючу співачку Марту Спіженко. Я її дуже люблю, в неї такий голос. Я би дуже хотіла, щоб...
Так, може, ми послухаємо?
Я не знаю, просто не готувалася якось воно сьогодні.
Та давай зразу.
<clears throat> Ой, верба, верба, вербовая, на тобі кора дубовая, на тобі кора дубовая, а я молода, як ягода. А я молода, як ягода, не піду заміж за рік, за два. Ой, соловейко, все тьох да тьох, ой, катяться сльози, як той горох.
Боже, як гарно! У мене прямо аж мурахи, от так. Дуже красива пісня і дуже красивий голос. Де і як ви познайомилися?
На концерті, де ми ще можемо познайомитись, так.
На концерті познайомилися. Нікола проводив свій концерт в 2008 році в Палаці культури України. І ми приймали там участь. Ну і так якось.
<laughs> Зав'язалося все, да.
Якось так я подивився.
Ні, почали виступати просто трошки, ну, часто зустрічались на концертах далі.
Хоча ми.
Так все і вийшло, да.
І як так?
<laughs>
А ну, розказуйте.
Ну, ми насправді дуже довгий час просто спілкувалися, дружили.
А потім якось так.
Потім десь тільки через півроку якось зрозуміли, що наче Максимка мене любить.
Зрозуміло, да, що маємо споріднені душі.
Хто хрестив вашу донечку?
О, наші друзі такі. Олександр Кобзар, Віра Кобзар, у нас так, сім'ї, актори.
Олександр Кобзар. Це мої однокурсники.
Да, другі наші кумов'я – це Олексій Толстухов і Валя Толстухові, так.
Валя.
Тоже, ну, це більш з його сторони друзі, але ми так настільки почали гарно спілкуватися, що вони і мені стали дуже близькими.
Теж мої дуже.
А от пані Алла має похресницю, зірку.
Ну, це Настунька Каменських. Я з її мамою працювала в хорі «Вірьовки». Ми разом виїжджали на гастролі. Моя подруга, скажімо так, ми жили разом, ділили останній кусочок пополам, як то кажуть.
Маю для вас повідомлення, відеозвернення від вашої похресниці. Хочу вам показати.
Дорогая тетя Алла, я хочу вас поздравить с Новым годом и, конечно же, пожелать самое важное — это вашей семье крепкого, крепкого здоровья, вашим деткам, вашим внукам, внучкам. Если говорить про тетю Аллу, самый подарок важный, который она подарила в моей жизни, это была первая песня, которую она мне свою отдала. Называлась она «По малину я ходила». Я никогда этого не забуду, потому что, мне кажется, для певицы начинающей нет ничего круче, чем песня. Поэтому я хочу вам сказать огромное спасибо за то, что вы поучаствовали в моей карьере и помогали мне. Я вас очень люблю и очень ценю. С Новым годом!
Спасибо, моя сонечко. Спасибо, Настунечка. Боже, які ви молодці.
Ну, дуже приємно.
Як бальзам на душу.
Я знаю, що ви маєте хобі, це вишивка. Ви займаєтесь йогою, ще й в басейні плаваєте.
Йогою я займаюся десь півроку. Діти мені подарували, відкриваю секрет, <laughs> абонемент. Я познайомилася з тренером, з Танечкою, і вона провела зі мною 4 заняття, а потім поїхала в Гімалаї. І сказала мені: Алла Петрівна, ви беріть, включайте інтернет і самі займайтеся. І займаюся. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Як результати?
Короче, я то, що я не вміла робити, не могла. Мене боліли коліна, там щось іще. Я зараз спокійно сідаю. А це по-перше. А по-друге, я знайшла оте поєднання гармонії внутрішнього стану свого, коли я не могла себе заспокоїти, я нервувалася, я не могла заснути. Раджу всім займатися йогою. Тільки так подумайте, що вам треба спати, і будете спати.
Плаваєте де?
А плаваю вже на протязі 20 років. Це наш басейн на Ленінградській площі підводного спорту. Кожний раз, коли приходжу, я спочатку рахувала, тепер я вже знаю, що 1,5 кілометри я пропливаю. Без зупинки. Туди й назад, туди й назад. І нагрузку роблю.
Я знаю, чому ви в такій гарній формі. Ви розкрили свій секрет.
Але коли літо починається, я ходжу на Дніпро. До моста Патону назад, до моста Патону назад. А якось пливу. Дивлюся, чоловік за мною прив'язався якийсь. Думаю, ніфіга собі, я ж виходжу рано, щоб ніхто не бачив мене. Доганяє мене. Я думаю, а я ж в ластах, я стою собі в воді десь стою. Я можу годинами стояти. А він, бідолаха, заглибається і говорить: скажіть, будь ласка, ви, скажіть, ви не Алла Кудлай? Я думаю, так тобі зараз і скажу, що я Алла Кудлай. Кажу, ні. Ну всі кажуть, що я на неї дуже схожа. А він: йолки, я проспорив! <laughs> Чуть не втопився.
Хочу поцікавитися, які хобі мають ваші діти.
Кажи.
Ну, перше, чим ми займаємося, це завжди наш будинок, <laughs> тому що ми дуже багато любимо все робити своїми руками. Потім ми дуже любимо разом з Уляночкою кудись ходити, відпочивати, гратися, бігати, тому що поряд з нею ми справжні діти. Якщо це санки, ми можемо в тому снігу і закопатися. Якщо це качелі, то ми будемо отак от кататися усі разом. Якщо це там, я не знаю, квачі якісь там, ми бігаємо одне за одним, то у нас буде... Я кажу, добре, що ми живемо тепер в будинку, а не в квартирі, тому що ми так кричимо постійно, пищимо і співаємо гучно, що нас би, мабуть, просто <laughs> викинули б.
Знаю ваше хобі, ви ходите на барахолку і
Так.
О,
колекціонуєте деякі речі. Поділіться, якими.
Здебільше це якісь елементи інтер'єру.
антикварні ручки ми дуже любимо, різні до меблів, тому що у нас є старі шафи або старі там комоди.
Бабусі.
І Максим їх, наприклад, перероблює, ми можемо їх там разом якось фарбувати. І якісь ручки антикварні туди нам дуже от завжди, завжди чогось не вистачає. Книжки. Ми дуже любимо книжки на барахолці, старі різні.
Книжки, так. До речі, <laughs> цікавий випадок такий був.
Іду я на Петрівці у нас. Дивлюся, стоїть цілий ящик календариків маленьких.
Думаю, дай напориюсь.
Думаю, ні, не дай напорився, мені в очі кидається календарик 81-го року. І хто, ви думаєте, там зображений?
Я можу здогадатися, ваша мама Алла Кудлай.
А покажи, ось він тут у нас. Просто насправді його у Алли Петрівни в колекції не було.
Це я співала в хорі «Вірьовки», ми знімали фільм про хор «Вірьовки», і я співала «Вербова дощечка» на природі.
О, да. Угу. Я знаю, що приготування страв також є одним із хобі вашої родини.
Да, ми готуємо усі.
Пані Алла.
І от я сьогодні сюрприз приготувала.
Що ж там таке?
Оце я передаю той подаруночок.
Так.
Розверни і подивися.
Так.
Зараз.
Для самих дорогих гостей завжди готую. Розповідаю. Купуйте перепілки, помили, посолили, поперчили, 2 кураги, 1 інжир. Фаршируєте перепілочки і потім завертаєте у фольгу і кожну випікаєте в духовці 45-50 хвилин.
Якби глядачі знали, як це неймовірно пахне, тому що камерами це передати просто нереально.
Дуже смачно, це так смачно. Я дуже люблю ці.
Дякую вам. До речі, я нагадаю, програма виходить за підтримки магазина «МегаМаркет».
А я, до речі, теж маю чим похвастатися сьогодні.
Боже, як мені приємно.
Це одна з моїх фірмових страв. Ну, як ви вже зрозуміли, це плов.
Плов.
Прошу.
Я думаю, що вся моя команда зараз мені заздрить просто.
Заздрить, заздрить. Рецепт дуже простий. Рис, м'ясо, морковка, цибулька, ізюмчик, тмін, трішечки барбарису і обов'язково в кінці часник.
Ага. Головку часничка.
Він 3 ставить.
Три.
О.
Так що там...
Кажуть, що Чингісхан з плову їв тільки часник.
До такого шикарного столу <laughs> я маю ще один подарунок від нашого спонсора. Максима, тримайте, це вам.
Дуже дякую. Дякую, старий Кахеть.
Скоро новорічні свята, Дід Мороз передавав вам вітання і ось ці чашки на згадку про нашу програму.
Дякуємо.
Ой, Боже, яка краса.
А ви Діду Морозу вже замовили подарунки?
А можна я анекдот розкажу по этому поводу?
А можна, давайте.
<laughs> Короче, жінка дзвонить перед Новим роком Діду Морозу і каже: дедушка Мороз, вы мне в прошлом году мужчину подарили. Так в этом году заберите его обратно, а мне, пожалуйста, мандаринки.
До речі, заговорили про чоловіків. Хотіла вас поцікавитися, як у вас зараз з особистим? Зізнавайтеся.
То все тайна, то все тайна, де гуляла дівка файна, де гуляла, з ким бувала і коли.
Ну і наостанок хочеться почути привітання для наших глядачів П'ятого каналу і нашої програми «Сімейні зустрічі».
Дорогі друзі, мені дуже приємно сьогодні привітати вас з Новим роком, побажати вам, щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, щоб в житті вашому все склалося благополучно, щоб Боженька благословляв вас тільки на хороші, добрі справи, тому що людина прийшла на цю землю, щоб робити добро, Врешті-решт, я би дуже хотіла, щоб ви зустрічалися побільше з хорошими піснями, бо пісня – це душа нашого народу, це його історія.
Ми хочемо приєднатися до прекрасних слів, які сказала наша мама. Я хочу побажати всім нам, щоб ми частіше проводили час в своїх сім'ях. Цінуйте кожну хвилину, тому що...
І теплих вам сімейних зустрічей!
Так! Ура!
Браво!
Дякую. Нехай усі ваші бажання здійсняться, а кожна родина буде щасливою, а у кожній оселі буде любов і злагода, а в Україні настане мир. До зустрічі у новому 2017 році. Ваша Габріелла Массанга.
Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик до вічності. За підтримки магазину МегаМаркет. У пошуках неймовірного. Асус.